Добрий день вам, добрі люди, хай вам щастя, доля буде не на день і не на рік, а на довгий-довгий вік.
Вас вітає рій «Козачата» Попаснянського ліцею номер двадцять чотири.
Нехай діла у вас ідуть, як по маслу, вам до уваги наше гасло: шляхетність, мудрість і відвага.
Шляхетного не підкупиш, мудрого не обдуриш, мужнього не злякаєш.
Ми маленькі козачата, станем справжніми людьми. Ми кохаєм рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків.
Хоругва у нас три кольори має, кожен із них щось своє сповіщає.
Наша хоругва символізує захист від ворогів. Малиновий колір – то слава братів-козаків, що долинає з минулих віків, означає мужність та великодушність.
Блакитний колір – це символ вірності та свободи. Жовтий колір – це радість, теплота і віра в найкраще.
Козачата – це символ сміливості, сили, військової доблесті та гордості.
Братику, розкажи мені про козаків. Козак – це лицар, мужній і хоробрий, відданий та добрий, знає свою історію, своє коріння.
З давніх давен так повелося, сутужно жити довелося, й на теренах рідної країни зросло козацтво України.
Як ясний промінь з-поміж неба, в захисники була потреба. І тут з'явився він, козак. Сталевих шабель він мастак.
Він вільним був і з духом сильним, був мужнім, хвацьким та кмітливим, народ в обіду не давав, невпинно ворогів вбивав.
За святу землю, матір Бога, була йому одна дорога. За покликом людської долі, щоб зберегти безценну волю.
Немало пройдених шляхів, лягло немало ворогів. Живе козацтво і донині на нашій славній Україні.
Та в чому сила наша, брате козаченько? Сила наша у любові до країни неньки.
Моя Україна, я твоя маленька дівчинка, я твоя чарівна квіточка. Бережи мене, матінко рідна, моя зіронька ясна, завітна.
Я твій майбутній захисник, тому до лінощів не звик. Любов до тебе зберігаю, від ледарів оберігаю.
Ми, українці, гордо несемо вітчизни ім'я. Разом могутні, разом ми сильні, велика родина і дружна сім'я.
Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні.